Поява на світ семи новонароджених на минулому тижні доводить всьому світу, що вони своєю появою розмалювали всесвіт яскравими фарбами для своїх батьків, сім'ї, родини і неньки України. І, мабуть, немає щастя більшого для батьків, ніж розуміння того, що ти центр всесвіту для цієї довгоочікуваної крихітки, якій потрібна твоя ніжність і любов. Тож троє чорнобрових статних хлопчиків і четверо тендітних вродливих дівчаток збагатили нашу подільську громаду, нашу українську націю, націю незламних. А допомогли їм з'явитися на світ колектив професіоналів пологового відділення, котрі понад усе люблять свою нелегку роботу і народження кожного малюка сприймають як довгоочікуване диво. З ніжністю і любов'ю беруть на руки малюків не тільки їх батьки, а й лікарі-неонатологи, котрі мріють про їх щасливе майбутнє. Тож безліч вам сонячних і веселкових днів, наші новонароджені українці. Щастя вам і вашим родинам, здоров'я і мирного неба над головою. Бо кожне новонароджене немовля в такий важкий для країни час – це наша надія на світле майбутнє, на те, що не знищити народ, в генетичному коді якого незламність, свободолюбство, віра і любов. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.